В такій гарній обстановці. Всіх вас вітаю з тим, що ви пройшли свої випробування. От. І надіюся, що ми з вами зустрінемося ще на слідуючий рік в цьому гарному місці біля Бугу річки. Зараз ми хочемо заспівати пісню для вас козацтва, от, нашого колишнього лицарства. Ми зараз є їхніми нащадками і продовжуємо їхню справу. Ой, розвивайся, та сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. А я морозу, та й не боюся, скоро розів'юся. А я походу, та й не боюся, зараз соберуся. А я походу, та й не боюся, зараз соберуся. Ой, як розбився дуб зелененький, полі край долини. Ой, зібрався козак молоденький, похід з України. Ой, зібрався козак молоденький, похід з України. Ой, ви верби, сухого верби, не гніться додолу. Ой, ви, хлопці, хлопці запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, хлопці запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, хлопці запорожці, хороші на вроду, хай не буде в світі переводу козацькому роду, хай не буде в світі переводу козацькому роду.
На цьому наш виступ.
Смерть ворогам! Україна!
Ми хочемо показати вам козацтво в тому вигляді, яким воно було, а не в тому, якому ви знаєте.
Поїхали. Роздівайся, Сашка. Дівчатки, тримайте себе в руках. Можна підтримувати аплодисментами.
Прикольно, бо ми світимо, щоб ми не світили, то б ніхіра б не прикольно, блядь.
Правда, да, я согласна з вами, да.
Да? О, Гайсинський район, дякую.
П'ятьорів. Дякую.
Жду підтримки від вас.
Ну, ви що, немає ніякої підтримки?
Ну, в нас буде з вами, разом з вами. Молодці. Дівчонки, я не чую, як ви пищите!
Ми не чуємо ваших рук! Саша, я твоя, Саша! Бля, ні, Белка, це реально жорстко. Ще, ще, Діма, ще!
Діма, держи в руках їх, Діма!
Твердими кроками хай світло небесне засяє в людях, вирішує долю, Рішення без люду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним. Свій на свого не здійме руку. Брат на брата не скаже злого. Піде на муку. Брат за брата, свій за свого. Різкими, зламами лихими, закрутами продирається доля, крізь наші хай груди заквітнуть червоними рутами, не втратити честі своєї ні за що. З рідними милими, зі своїми хорошими, власним розумом, власними силами щастя своє збудувати зможе. Свій на свого не здійме руку. Брат на брата не скаже злого. Прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого.
Що йдете? Тиврів, де Тиврів? Не хочеш виходити, бояться.
Соловейко.
Героям слава!
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Понад усе!
Дякуємо команді Тиврівського району.